Біля затишного будиночка побачив цілу плантацію кактусів опунція. Їм тут затишно, вони виживають.
Wohl Mann, die Zeit ist kommen, mein Pferd, das muss gesattelt sein. Ich hab mir's vorgenommen, geritten muss es sein.
Сьогодні дуже жаркий день, мабуть, самий жаркий за всі п'ятнадцять днів моїх мандрів. Подивіться, на небі нема ні одної хмаринки. Небо абсолютно чисте. І от на таких зупиночках тільки я можу лягти на лавочку трошки перепочити. І то в одному місці ліг, зупинилася машина, і дядько турботливо запитував, чи все у мене в порядку, чи все у мене добре.
Слава Україні! Добрий день, everybody. Слава Україні!
Ну от, настала черга показати вам і німецьке кладовище. Звичайне сільське німецьке кладовище. І виглядає воно ось так. Охайно підстрижені туї утворюють такий бордюр. А за тим бордюром, ви бачите, дуже маленькі, охайні могилки. Тут такий круг, своєрідний такий храм із лип підстрижених. Тут якось інакше виглядає, вже могили більші. Тут, мабуть, чиясь є територія викуплена. Ось так. Це куточок, де зберігається інвентар, лієчки, відра і вода. Ну, десь треба відмикати, мабуть. Все дуже охайно, не захаращено. Це вже таке склепіння, як ви бачите, де ховають всю сім'ю. Подивіться, будь ласка, як тут грабельками все програбано охайно. Так як в китайському кам'яному саду. А це вже, мабуть, поховані урни, попіл кремованих. Як ви бачите, інша культура і зовсім інакше виглядають і поховання, тобто проведення людей в останню путь.
Взагалі така жара, і я дивлюся, нема тут такої традиції, як у нас. Плюхатися в річці, в озері, не чутно дитячого вереску, ніхто ніде не купається. І от я скільки їду, <laughs> ніде навіть і скупнутися, тільки вологі серветки і виручають. Або так обмиваюся, наприклад, із фляжки водою. А так, щоб скупнутися, то я навіть не бачив такого місця. Свіженьке. Для тих, хто ще не бачив, як це робиться. Ці гори просто вимотали мене, просто вимотали. І ось нарешті я доїхав в те місто, назву якого я вимовити просто не можу. Те, як мене зустрічає нове місто німецьке. Знову дзвонами. Сьома година. І саме тут, от в такому красивому місці, ми і домовились зустрітися із Вадимом. І десь він тут уже, мабуть, на під'їзді. Я роблю коло почота, і десь він мене побачить. Ось, друзі, ось вона і настає та урочиста мить, коли ми зустрічаємося з Вадимом, і він не знає, з якого боку до мене підійти. Засмаглий. Героям слава, навіки слава, смерть ворогам.
З першої секунди задобрює. <laughs>
Не задобрює, а пора ставати німцем. <laughs>
Да, пора. А, справжнє німецьке пиво. О,
Просто.
мати рідна. Та я зараз сп'янію. Тримай. А чого воно е, не прохолодне?
Ну, вибачте. На вулиці у нас тридцять три тридцять чотири градуси.
Я розучився пити пиво. <laughs> Дякую. Сидимо в службовому авто Вадима. У нього теж є, як ви бачите, наш український стяг маленький, але не в розмірі щастя. <laughs> Нарешті я вже сижу в цій машині. Так нервував, що не встигаю. Вадим навіть виїхав мені на зустріч. Е, я пригадував, якими ми державами мандрували. Почнемо з України. Україна – це раз, Словаччина – це два.
Германія це три?
Ні.
Чехія.
Чехія – це е, три, а Австрія – це чотири, Польща – це п'ять.
Ага. А, так і в Австрії ти був?
Ну, в Австрії ми ж були. Ми, ми якими країнами мандрували з тобою?
А, це, це разом, я зрозумів, да, да, да. Так, так, так.
Так, Румунії ми не були. Тобто я нарахував п'ять країн, якими ми мандрували з Вадімом. Я просто розказував глядачам, що ми з тобою велотовариші. І, до речі, зверніть увагу, в яких я, в якому я взутті.
Ну, я не буду показувати, но я теж в такому.
Ні, ні, ні. Е, справа в тому, чого я показую, в якому я взутті, бо це взуття на день народження мені подарував Вадім з моїми товаришами. Я в ньому символічно мандрую. І от моє взуття зустрілося з Вадимом.
Ну, покажи вже й моє, моє взуття.
А! На найближчу добу мої велосипедні муки закінчилися, починається контент для вас, любі глядачі, тому що ми побачимо і де живе Вадим, і біля якого цікавого міста він проживає. А я нагадаю ще раз, місто це називається Дрезден. Вадим показує мені такий цікавий момент, коли німці, ну, особливості німецької культури. Німці виносять ось такі коробки, де написано, що тут написано?
Zu verschenken, подарунок.
А, подарунок. Тобто стоїть коробка, і все, що тут є, це людям не потрібно. Значить, можна собі подарувати. Починаючи з касетного магнітофону, якихось тут кульок, якихось, дивіться, фужерчиків, підсвічників просто неймовірно гарних.
Кухликів для пива і всякої-всякої тут всячини. Подивіться, кому що треба. Яка краса! Прямо можна цілу коробку забирати. Що ж хочеться собі в подаруночок, звичайно, взяти.
Для пива, Володя.
А це дуже схоже на опішнянську українську кераміку. Попільничка. Кухлик забираєш, так? Вже Вадим собі визначився, так, взяв собі кухлика. Мені дуже сподобались оці румочки. Румочки. Зараз, може, ще щось подивлюся. Ось такий момент, бачите, німецької культури. І це вже зачот. Вадим собі облюбував такий кухоль для пива. І це правильно, баварське пиво. А я?
Зроблений з дерева.
Да, дерев'яний кухлик, дивіться, гірський, бо ми ж в горах знаходимось. А я, так як тато, для своєї доці везу ось таке намисто, а для себе, як тато, везу два келихи для шотів. Дякуємо господарям, які подарували нам оці речі. Зараз, дорогі друзі, ми їдемо по німецькому автобану. Це він зараз безкоштовний, цей автобан?
Так, в Германії абсолютно безкоштовний.
Безкоштовний. Коли ви хоч трохи знаєте історію, то саме німці придумали будувати швидкісні траси. Таким чином вони в тридцяті роки готувалися до Другої світової війни, для того, щоб швидко переміщати свою техніку. Зараз це стало на благо цивільним людям, і тепер весь світ будує такі швидкісні дороги. Ми вже в квартирі у Вадима з Юлею, це його дружина, ось вона показую, красуня. Ще є у Вадима з Юлією дочка в шостому чи в сьомому класі. Ми в четвертому. Мешкають вони ось в такій багатоповерхівці.
Да, сейчас.
По-нашому це є хрущовка, такі, бачите, після ремонту, але дуже пристойні ремонти. Подивіться, яка краса на балконі. І зараз Вадим персонально для мене і для вас проведе екскурсію своїм поки що орендованим житлом. В майбутньому у нього буде шикарне житло. Ну що, ви готові?
Так, екскурсія для Володі, для вас, для того, щоб Володя почувався тут на цей час абсолютно е, як хазяїн, як вдома.
Почувайте себе як вдома, але не забувайте, що ви в гостях. А ми домовились з Вадимом, що завтра неділя, вихідний день, ми проведемо десь його, проведемо цікаво. А потім в понеділок робочий день у Вадима, він звільняється десь біля шістнадцятої години, а у вівторок знову вихідний день, і ми поїдемо на Одер. У нас буде зустріч на Одрі.
А в середу я рушу далі на край землі. Тато поїде до доці. Дивіться, будь ласка, ролики до кінця, ставте вподобайки, пропонуйте своїм друзям. Мандрівка продовжується.
Так, ну це наша кімната, ми тут спимо.
А наша де?
Твоя тут кімната.
А доціна? Скільки у вас кімнат?
Була Дашина, була Доцина, на, це, на цей час твоя кімната.
Ага. А Даша куди?
От. Даша сьогодні в гостях моєї сестри, а завтра заберемо.
Ага. Карімат є, спальник є.
Он...
Я вже де тільки на підлозі не переспав. Так що,
Та чого на підлозі є ліжко?
Да, тут.
Досить зручне.
добре. До їжі їм абсолютно все не питайте.
Вадим мені, <laughs> Вадим мені вже сказав.
П'ю абсолютно все не питайте.
Чудово.
Сплю абсолютно всюди, стоячи, лежачи, сидячи, не питайте.
Ідеальний гість, ідеальний гість.
Ідеальний, да. Хоч на балконі, хоч на мотузках прив'язане.
Але, але дивися за своїми вазонами, а то ще поїсть твої вазони. <laughs>
І ваші речі я не буду їсти. Ось дивіться, на розмноження п'ятдесят євро, бачите? Це щоб гроші водилися. Ну що, давай показуй далі. Значить, кімнату, в якій я буду ночувати, ми вже подивилися, вимикаємо світло. Е, кімнату господарів подивилися. Далі.
Санвузол.
Е, санітарний вузол, так. Е, душова кабінка раз. Е, туалет, умивальник два. І що нам залишилось? Раз, два, три, здогадайтеся. Це кухня, правильно.
Холодильник.
А холодильник.
Де пиво стоїть?
А холодильник. І кухонька. Кухонька з вікном. Це дуже важливо. Невеличка, але дуже затишна, така продовгувата. І дивіться на цю красу. Орхідейки красиві і пейзаж. А за вікном гори. Ті гори, які я сьогодні штурмував цілий день. Вадим прекрасний екскурсовод. Розказав нам дуже багато, дуже насичено. А тепер іду митися, щоб гарно виглядати і вам подобатися. І подивіться, яка краса. Який палац над озером. Вадим каже, що тут знімали німецьку попелюшку. Фільм я маю на увазі.
Pak ty, ptáčku, hnízdo máš, skrýš a zázemí. Vždyť ještě léčky málo znáš, málo zdá se mi. Hej, břízo bílá, skloň se níž.
Dej ptáčku náruč svou a skrýš.
Одна цікава придумка. Рама. І в цій рамі ми можемо спостерігати, власне, палац. Бачите, ми бачимо картину. Тобто така цікава перспектива. І сам палац цієї точки. І кулісна зйомка. Бачите, оці дерева, це є як куліси. Така краса.
Hnízdo má.
Палацом, дивіться, є скульптура. Мабуть, вона нагрілася, а ну. Ну, нагрілася, я не знаю, чого її так люблять ці хрущі чи що. Ой, прямо наді мною вже кружляють. Да, я вже весь в хрущах. А, дивіться, весь в хрущах. Ай. І відкривається оця вся краса. А там же ж оленячі голови з рогами над самим дахом. І дивіться, вже пізній вечір. А народ увесь гуляє. І відчинена територія. І абсолютно безкоштовно. Такий подарунок вечірній зробив мені Вадім, а я не полінувався, проїхавши вісімдесят кілометрів горами, щоб побачити оцю красу. А я собі уявляю, як тут ще концерти дають. Уявляєте? Концерт класичний. І Вадим ловить наді мною оцих хрущів. Ось вони, ось він хрущ, бачите? Я вже думав, що їх нема. Я вам розповідав, що біля цього палацу або в цьому палаці знімався фільм «Попелюшка». Ось, дивіться, коли бігла Попелюшка цими сходами від принца, від оцього принца тікала, вона загубила <laughs> свою туфельку.
Коня! Быстро!
Kde pak ty, ptáčku, hnízdo máš? Skrýš a zázemí. Vždyť ještě léčky málo znáš.
Але розмір, а ну, чи вона сорок четверта, ось хрущі повзають оці, бачите?
Ого. Ні, ну у мене сорок перший, сороковий, мабуть. Да. Попелюшка мала ногу ще ту. А що тут написано, не знаєш?
Угу.
Ану, ану, що ти зрозумів тут?
Нічого не зрозумів.
Ну все, там написано, що це туфля Попелюшки. Вона золота.
Слава Україні! Слава Україні!